Три істини, які я зрозумів в свої двадцять сім років. Істина перша. Ми не розуміємо почуттів іншої людини. Якщо тобі здається, що ти розумієш іншу людину на сто двадцять відсотків, ти помиляєшся, не розумієш. Кожна людина – це унікальний набір нейронів, які сприймають цей світ індивідуально і по-різному. Тому навіть якщо дві одинакові людини були в одній й тій самій ситуації, вони її сприймають по-різному. Так що це добре, коли ви стараєтесь зрозуміти іншу людину, але у вас це не вдасться навіть на п'ятдесят відсотків. Підтримуйте один одного, і все буде добре. Істина друга. Спонтанність – мить справжнього життя. Зрозумійте, ми не були народжені для того, щоб ставити будильник на восьму ранку, прокидатися, планувати день, місяць, рік наперед. Цього всього не було. Тому, коли вам неочікувано телефонують друзі, знайомі і пропонують якусь круту спонтанну ідею, ви відчуваєте, як ваше серце починає битися частіше, як вас напов-, напов-, як вас наповнюють емоції, сплеск ендорфінів, ви все кидаєте, щось відміняєте, бистро все вирішуєте для того, щоб реалізувати цю ідею разом з друзями. Але коли вам щось запропонували, і ви сказали, я подумаю, переночували, прокинулись зранку, і відчуття вже зовсім різні. Ситуацію, яку вам запропонували, ви вже якби знаєте, ви вже з нею провели певний час в своїй голові. І на ранок або на наступний день ви вже не так зацікавлені в цьому. Вам це здається не таким безпечним, не таким раціональним. Користуйтеся кожною спонтанністю, якщо ви хочете, щоб ваше життя було ярким, насиченим і вам було що згадати. Істина третя. Люди прагнуть ідеала, але вся фішка саме в недосконалості. Згадайте, як виглядають бутафорні речі. Вони ідеальної форми, кольору та розміру, але це й видає їхню несправжність. Досконалість в твоїй недосконалості. Зрозумій це. А якщо ти додивився до цього моменту, підпишись, постав лайк та напиши в коментарях, які істини ти зрозумів в свої роки. Побачимось!